Укрпошта відкрила свої двері. У січні цього року єдине на увесь Басів Кут відділення Укрпошти припинило свою роботу. Причиною виявилась відсутність працівників, тому пошта повісила на свої двері замок. Тоді незадоволені закриттям мешканці мікрорайону дійшли й до керівників міста.
Дуже погано пенсіонерам особливо, які мешкають на Басовому Куті, адже їх тут дуже багато, мабуть, відсотків 70 тут люди старшої вікової категорії. І оскільки пошта замкнена, то людям доводиться їхати до міста, ну, тобто так у нас тут кажуть. От, тому це дуже погано.
Так, на брифінгу, присвяченому цій проблемі, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян пообіцяв відновити роботу Укрпошти.
Ми вивчили цю ситуацію, і після того ми можемо спокійно сказати, що відділення там буде працювати.
І вже у травні цьогоріч Укрпошта за номером 25, що на Басовому Куті, повністю відновила свою роботу. Також у тому приміщенні був зроблений ремонт, аби покращити умови праці.
З січня місяця він фактично не працював. Це в зв'язку з тим, що не було людей, безпосередньо не могли знайти кадрові, ну, поставити керівників туди. Але сьогодні ми скористалися нагодою, тобто поговорили з самим директором Укрпошти, відновили сам ремонт безпосередньо і домовилися з тими людьми, які вони сьогодні запрацювали. Тобто 25-те відділення на Басів Куті вже запрацювало, так як ми обіцяли.
Однією з працівниць, яка почала працювати у оновленому приміщенні Укрпошти, стала Оксана Плугатиренко. Каже, пошта після відновлення повністю змінилася та стала кращою.
Працювати подобається, люди хороші. Відділення зробили ремонт, дуже гарно стало. Бо раніше там трошки не було ремонту, то зараз гарний такий інтер'єр. Люди приходять, радіють, дивуються, що воно відкрилося.
Мешканці мікрорайону Басів Кут розповідають, раді, що відділення пошти знову почало працювати, адже це спрощує їхнє життя.
Да, полегшує, набагато полегшує. Що там стояв я в очереді на 28-му, то тут без очереді.
Спрощує. Пенсію все тут нам можна брати. І так, от, як інваліду, рядышком.
Робота на відділення Укрпошти за номером 25 вже стабілізувалася і навіть попри відключення електроенергії продовжує обслуговувати клієнтів. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.